Суперлюди живуть серед нас. Вони боронять й відроджують нашу землю. Агропромисловість потребує ветеранів. Superhumans надасть вам знання та можливості роботи в агро. Будуймо країну суперлюдей разом.
Я Радзієвський Сергій Іванович. Працюю я на фірмі «Агропродсервіс» недовго, третій місяць. Працюю водієм автотранспортних перевезень. Працював до війни теж водієм. Після війни, після реабілітації повернувся до своєї улюбленої роботи на автомобіль. Влаштувався сюди на роботу і працюю тут третій місяць вже. Робота цікава, тому що різноманітна, жнива техніка, поля. Я з дитинства з технікою і з полями, то це моє, я люблю ту роботу таку. Народився тут недалеко, в Теребовлянському районі, село Маловоди. А проживаю я в містечку Козова. Там в мене сім'я, жінка, діти. І там теж є філія, зерновий комплекс. Часто там працюємо. З дитинства працював і на комбайні, і на тракторі. Потім вже перед армією навчався в військовому ДОСААФі на водія. Потім працював на малих машинах. Коли вже був стаж, тоді вже став далекобійником. <laughs> Професія дуже цікава. Постійно різна дорога, різні міста, різні люди. Це моє просто. Роботу треба робити таку, як, яку ти любиш. Тоді воно буде все добре. Я приїхав з рейсу, поставив машину, вона почалася війна. На другий день відвіз невістку в село і подзвонив на воєнкомат, договорився, щоб, щоб дали мені повістку. Хоча мене не хотіли брати, бо там було, людей було багато. Я договорився, обманув жінку, щоб прийшла повістка. Поїхав на другий день на військкомат. Опинився в армії, зразу теж водієм. Спитали, хто є далекобійників. Попав тут в нашу Тернопільську сорок четверту артилерійську бригаду. Дали автомобіль «КрАЗ» з гарматою і поїхали під Київ. І доки вони там знаходилися, Київський, Чорнобильський, там до Білорусі, ми їх там вигнали звідти. Тоді нас на Запоріжжя перекинули. І так я ще там служив, доки здоров'я дозволяло. Потім сталося так, що здоров'я підвело, забрали в госпіталь і так лікувався майже по всій Україні. Пошкоджене коліно, після обстрілу потім стався інсульт. Приїхали з бойової, стався інсульт, і мене відправили в госпіталь. І так потім списався з армії, ну, робили операцію на коліно, ще трохи стало легше і пішов працювати, бо Без праці не можу, <laughs> дармоїдити так не привик. Все життя працюєш, то сидіти вдома без роботи. Ну, вдома все є робота, але праця є праця. Родина в мене велика, всі підтримували морально, морально, фізично, як тільки могли, допомагали, надавали мені сили з тим поборотися. Тільки війна почалася, я без невагань зразу пішов, тому що це такий народ, що він не зупинився би, і він би був тут, якби ми не пішли добровольці на початку. Мусив хтось їх зупиняти, захищати свою хату, країну, дітей, родину. Я коли прийшов сюди спитати за роботу, вони спитали, де я працював, де я перебував. Я сказав, що працював водієм, був на війні. Вони мені сказали прийти. Без ніяких проблем. Мене прийняли на роботу, дали мені автомобіль. Я почав працювати. У мене друг теж списується з армії по пораненню. Теж шукав роботу, йому запропонував звернутися сюди. Йому сказали, що приймуть теж. Так що скоро ще один побратим прийде сюди на роботу. Друг, сусід. Так, вроді непогано, все добре. Це робота, вона, по-перше, дуже цікава. По-друге, це так як наркотик. Це як попробував, я два рази в житті <laughs> спробую йти на другу роботу. Ніяк. Я сплю і <laughs> буває ночами їжджу. Коли працюєш, воно нагрузка з голови трохи пропадає, думаєш про роботу, менше в голову всяких нагадувань. І робота дуже допомагає в реабілітації. Може, хтось не годен такої роботи працювати, це якусь другу роботу, краще <laughs> любимою справою займатися, і тоді воно буде легше. Люблю сад, сажу молоді деревця. Ну, посадив чотирнадцять молодих деревець. Вже в цьому році мали перші плоди. Яблука, груші, персик, біла черешня. Деревця вони живі, вони гарно цвітуть, смачні плоди. І дуже цікаво за ними наглядати, як вони розцвітають, кропити їх. У мене внуки є, вони теж зі мною ходять, дуже люблять зі мною ходити, дивитися, яблучка там збирати. Це для себе, для сім'ї, для душі, заспокоєння. Ходиш, і воно гарно пахне, зацікавлено. Косити травичку, поливати – це дуже цікаво. Саме більша мрія, щоб закінчилась війна, тому що дуже багато молодих хлопців, дівчат погинули, друзів. Цвіт українського народу. Дуже багато людей погинуло. Щоб це закінчилось поскоріше. Ну, стан пригнічення в нас буде, напевно, ще довго, але з тим треба боротися, контролювати, напевно, свої емоції, зайнятися якоюсь справою, ділом. Сім'я допомагає, близькі родичі, щоб підтримували, і тоді буде легше.